Всім привіт! Слава Україні! Я думаю, ви вже бачили той відос, де я говорив, що соя, яка вражала по вегетації, посадила на жопу. Значить, по ній зараз я можу сказати висновки. Ми не досипали КАМАЗа, тобто те, що комбайн накосив, все висипали в КАМАЗ. Ви бачили те відео, хто не бачив, подивіться. І я говорив, що врожайність хоч би 2,5 25 центнерів натягнуть. Коли ще вийшло нічого, оце тільки що висипав цю сою, через віса висипали в склад, все чотенько. Отут десь я прикріплю фотографію із весом грязним і старою. Прикинув так по-бистрому, 29 центнерів, майже 30 склала врожайність. Доволі навіть і непогано, хоча я в відео говорив, що хоч би натягнуть 25. Так що, в принципі, я задоволений результатом. Соя була посіяна там така, що мама мія. Мається в виду, хто не дивився відео, вкратце розкажу. Минулорічна, позаминулорічна, позапозаминулорічна і позапозапозаминулорічна. Сіялася все, що було в складах, все досталося і сіялося. То я б думав, результат буде гірший. Результат отличный. Так що зараз висипався, пру на поле, там уже комбайни два печуть сою Аполло, будемо обкошувати сою Мустанг, потім видувати комбайни. Ой, ну да, обкошувати сою Мустанг і видувати потім комбайн один і молотити сою Мустанг, щоб ніде не попало соя, зерно сої Аполло у сою Мустанг. Так що далі буде. Ставте лайки і продовжуйте дивитися відос, а я попер. Так, я на полі. КамАЗа залишив там, там ми будемо обкашувати Мустанг, потім комбайна видувати, щоб ніде не попалося у сою Мустанг соя Аполло. Хоча, в принципі, це не страшно, так як це рання, а то пізня. А от коли в Аполло, наприклад, би попав би Мустанг пізній, да, і тоді стоїть куча зеленого, і ти не розумієш, а чого воно зелене. Тому що туди попало зерно пізнішої сої. Два дракона печуть, кейс 2388 і клас Лексіон, якщо не помиляюсь, 480. Григорович своє домолотив. Там уже на тому полі, де вони молотили, вже ячмінь посіяний, щоб ви розуміли уровень. Григорович на місці, як хазяїн, чітко все. Допоміг з комбайнами. Знову ж це ці комбайни, які убирали нам перед дощами, хто зна коли, 2 чи 3 неділі назад отам частинку убрали, так що Григорович, як завжди, на місці. Сойка Аполло. Оце зараз косимо.
Тоді ми її вбирали, врожайність 35 законних. Ну, для повного щастя треба узнати всю площу скосить, все переважить, тоді ми узнаємо прям точно, так як я говорив тільки що на началі відео по поводу той сої, яка якоби посадила на жопу, коли вбирали, а коли ми її зважили, то якоби доволі й непогано. Класик, зараз ось підемо до класика, тракторця пощолкаємо, подивимось, що там, як там. А я ще жду кейса, він приходить сюди, висипається, їдемо убирати туди, обкошувати мустанг, щоб все було по красоті чотенько. Класик вже висипається. Капець сиро опять. Це буде таке саме, як і отам з дисковкою. На тих 4 гектарах, що буде, блін, пригать, йо-майо. Ну нічого, якось задіскуємо. Це воно отак буде дискуватися. Та ну плюс-мінус. Прийдеться попоскакати. Отак треба сонце затулити. <laughs> Або отак стать за комбайном. Вообще красота. Сойка чистейша. Волога 12, 11,5, 12,8. Ну, короче, бомба. Обкошуємо сою мустанг. Вон мустанг полоска. Я ж до того краю. А тут аж оце Аполло засіяно, воно видно по кольору. То ми зараз її обкосимо, щоб максимально відібрати саму мустанг на КАМАЗа. І то вже буде на посів для нас, для вас. То вже потом. Телефон сідає, не знаю. Закончу я відео сьогодні, чи може завтра прийдеться ще приїжджати, показувати. Ну, може батя вспіє приїхати та зарядку куди-небудь втикнув. Це щоб ви понімали, який уровень для того, щоб зібрати гарний посівний матеріал. Навіть КАМАЗа видуваємо. Цей комбайн зараз закінчить вбирання сої Аполло, висипеться в газіка, я газіком може й двічі мотну, там воно сталася полоска, все не влізе.
І тоді видувається і буде косити сою мустанг. Соя мустанг, до речі, дуже-дуже цікава. І я думаю, що ну це вже, мать, може в наступному відео, а може, якщо завтра встигну, то досніму це відео і ми точно узнаємо результат врожайності сої мустанг на міжрядді 70. Ми ж її загепаємо у КАМАЗа. Ну тут ну, максимум 4 гектара, це от сили. Навіть якщо по 3, все влізе, по 4 теж все влізе. Тобто скосимо, висипемо на КАМАЗа, спеціально поїду на віса, зважуся. Тару я знаю 9180, 9160, коротше, в оцих пределах туди-сюди. І вирахуємо врожайність цього куска. Ну тут максимум 4 га. Отам 3. Ну і тут ось дві сівалки. Ну скільки тут, ну, не більше 4 гектарів. Комбайн зараз, мабуть, буде висипати в газона. Зараз полізе на кузов видуватися. Далі буде. Класа! Із бункера все не влізло, так він мені сипнув. Так що зараз неповний бункер висипемо із кейса. І тоді ще оту полоску прийдеться забрати, тобто двічі збігати. Поки якраз комбайн обдується, я вже вспію приїхати. Комбайнер красава, вообще, блін, лайк йому. Все по центру насипав з кабаном, тепер ще не влазить. Все, все. Ось для чого газон, щоб возити вес, а не кататися по бункеру. Попер, в общем. Оце вам і дізеляка. Друга. Я не знаю, повний газон сої. Пре як дурний. Оце і дізель. Як вспомню, коли був 3307, так це 4 тони газон 3307, бензиновий. 4 тони соняшника, перва, еле чхає, еле пердить. 8 глечиків, а ніхера не тянуть. А дизельний газон — це сила. Оце отака дебела кучка вийшла із газіка. Дядь Вітя зварив кузов такий, що мама мія. Надо ради інтересу буде зважити, скільки сюди семочки влізе. Та ну, я думаю, 4 з лишнім повинно влізти ще з цим заднім бортом. Ну і тут, я думаю, тонн 7 железобетонно. Жатку батя видув, КамАЗа видув, поки я гайнув. Все, залишилася тільки сойка Мустанг. Забув головне сказати: лайки ставте і підписуйтесь на канал. І далі діло буде. По сойки. Зараз ще пройде метрів 150, висипеться.
І потім далі піде вбирати сою мустанг. Дивіться, вона шикардосова. Значить, є вероятність того, що ми сьогодні зважимося. Попутно там у хлопців є віса, якщо вони в них на мазі, попробуємо зважитися, щоб знати сьогодні результат. Ні, то вже це буде діло завтра. Але хто хоче дочекатися результату сої мустанг, узнати по врожайності на 70-му міжрядді, то додивлюйтесь відео до кінця, десь там в кінці буде результат. По бобикам стоїть шикардосова. По гілкуванню отута до горба отуда гілкується, потім стоїть, як гілкується і гілки лежать, бо дуже на гілках багато бобиків. А потім отам на горбу спостерігається таке, що гілкування є, але вона не, гілки не лежать на полу. Звісно, комбайн його це все зараз супер-пупер не забере, але ми головне, нам був результат посіва на 70-му міжрядді, яка врожайність, як себе ця соя зарекомендує. Прийняли рішення, що сіяти її будемо на 35-му, або ж це буде 34-те, в залежності, яка буде сівалка. Якщо Нікою, то 34-те, якщо своєю, то на 35-му, пропашною мається в виду. Но на 70-му сіять не будемо. Хочемо зменшити гілкування, щоб вона на собі більше бобиків цепляла, чим пускала гілок. Ну то вже буде в наступному році, дай Бог доживем. Пішов зараз поджену комбайна, ой, кажу комбайна, газона, щоб він висипав у мене. Отлично.